Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знову я в Аврорі. І подивимося з вами на знижки, новинки. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось така рослинка в горщику штучна по 77. Кашпо ось металеве з написом по 59. А ось така квіточка. Знижки, на жаль, немає. 119. Знижка на плед полуторний. Ось 150 на 200. Осінній ось такий малюночок. 179. Знижка мінус 28%. І плед для малечі дитячий 70 на 100. Щось такий синій по 64 гривні. І знижка ще на ось такий плед, він дитячий, дивіться, зірочки. Оці всі зірочки в темряві світяться, так. І мінус 52% знижка, і ціна лише 109. Рушнички махрові. Так, 50 на 90. Це більш так для обличчя по 99. І ось такий ще рушничок, такий більше як дитячий, така дівчинка. Так, дівчинка по 55. Кофточка дитяча, бавовняна, ось. Біла і жовта. Так, по 29. І дитячі штани бавовняні, дивіться. Ось. Лише по 9. Дивимося з вами, дівчата, на косметички зі знижкою. Ось така косметичка силіконова на блискавці. Ось. І вона ще і зі знижкою 59. Ось така косметичка комбінована, також на блискавці. Вона не маленька і має ось такий ще ремінець. Ось. І ціна зі знижкою 59. Косметичка текстильна, така з малюнком, таким цікавим. І ще ось така рожева. Ось. Також немаленька. Ось моя рука, як ви бачите. І ціна по 59. І молодіжна ось така косметичка, м'якесенька, такі як котики, більш, мабуть, як і для дівчаток. Також на блискавці по 77. Показую вам, дівчата, ось таку новинку. Сумка, екошкіра, вона зовсім така малесенька, має довгий ремінець і на застібці. І одне відділення. Так, ось.
І ціна її 229. Знижка ще на ось таку сумку. Вона малесенька, ось зовсім малесенька. На застібці має два відділення, так. І довгі-довгі ось ремінець. І ціна її 179. Знижка на ось таку вішалку металеву, ось, з гачками. Так, 6 гачків лише, ось, 179. І ось така ще вішалка настінна металева з листочками, 5 гачків. Вона також металева, 119. Поличка для ванної кімнати. Ось металева, ось така прямокутна, так, з кріпленням обов'язково і зі знижкою 149. Ось такий цікавий кошик малесенький для дрібничок, пластиковий, і він кріпиться ось так. Так, є кріплення і є квіточка, декор. Ось. Ось так. І невеличка знижка 44 гривні. Ось така ще поличка для ванної кімнати, пластикова, прямокутна. На присосках, біла і світло-сіра по 55. Знижка на ось такий килимок придверний. На рівні края, напис. І ось такий ще варіант пташки і напис. І невеличка знижка 149. І знижка ще на ось такий килимок, також він придверний, листочок. І ще в клітиночку ось такий по 99. Дивіться, яка знижка на губку для ванної кімнати. Фрекен Бок, так, вона одна, лише по 9. Ось. Ще непогана знижка на ось такі серветочки для кухні та ванної кімнати. Фрекен Бок, так. Три штуки їх в наборі лише по 29. І ось така ще серветочка, це вже для скла. Так, вона одна. І зі знижкою 74 гривні. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Ось. Це все пластик по 99. І ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Також пластик по 99.
Знижка непогана на ось такий дозатор для рідкого мила. Ось 99. І ось такий ще дозатор для рідкого мила. Це пластик і бамбук. Чорний. І ще є білий. Ось. І зі знижкою поглянемо з вами 149, так. І я бачу ще знижка на ось такий ще дозатор для рідкого мила. Смугастик ось. І ще є ось білий 159. Йоршик для унітазу. Котик. Підставка пластик і ручка також пластик. По 99. І ось такий ще варіант. Так, також підставка пластикова і ручка пластик. І він кріпиться на стіну, так, ось, як більше як на фото. І зі знижкою 99. Знижка на ось такі ваги кухонні, так, як на фото. Такі самі-самі звичайні, навантаження 7 кілограмів. І зі знижкою 119. Ось такий кошик для зберігання. Він пластиковий, так, прямокутний. По 88. Склянка висока для коктейлю. Ось, по 69. Це вже чашка з малюночком лимони. Ось 109. Чашка керамічна, козацька. Ось. Різні написи та малюнки по 59. Фляга металева по 64. А це вже набір стопок в чохлі по 88. Це вже кружка для пива Люмінарк по 59. Знижка на склянки. Низькі ось такі, 6 штук їх в наборі, і вони з малюночком. Не знаю, видно вам чи ні. 119. Ось такі ще склянки. Також їх 6 в наборі, таку як в смужечку, 99. А це вже менажниця під нос. Дерев'яна для закусок. Ось вона така немаленька. А з іншої сторони, дивіться, як дошка кухонна. Ось так. І зі знижкою 299.
Подивимося з вами пляшки для напоїв. Дивіться, ось така пляшка шейкер для напоїв з кулькою по 69. Стакан пластиковий. Ось, як бите скло, такий цікавий. Ще й з написом ось. По 77 пляшка пластикова для напоїв. І ручка пластикова 179. Це вже ємність скляна для напоїв. Ось. А верх дерев'яний по 59. Стакан пластиковий, саме такий звичайний. Ось. По 11. Знижка на ось таку каву, класичну, розчинну порошкоподібну, галка 100 грамів і невеличка знижка 107. Кава мелена, еспресо, класік 75 грамів по 69. Ще знижка на каву розчинну, сублімовану Якобс, ось 30 грамів лише по 84. Ще знижка на каву розчинну, порошкоподібну галка 50 грамів. І є знижка невеличка 64. Така новинка. Набір цукерочок свято наближається. Ось 200 грамів і ціна 69. Так. І ось така новинка також солодка магія від Конті. Я пам'ятаю, в тому році також вони були по 74 гривні. І з'явилися ось такі цукерочки, дивіться, шоколадні з арахісом 120 грамів, 169. І ось така ще новинка, будиночок і кульки шоколадні кулечки в будиночку, 5 кулечок по 69. А це вже різдвяний олень. Так, це обруч і цукерки молочні 100 грамів лише в упаковці 249. І ось така ще новинка Санта шоколадний. Малесенькі фігурки 129. Подивимося з вами знижки на блокноти. Дивіться, ось такий блокнот, червоні маки. Він на спіральки і з написом. Так, клітиночку по 77. Блокнот на спіралі, котики, такі зайченятка по 59. А це вже блокнот для дівчаток. Так, 80 аркушів по 59.
Такий цікавий блокнот з замочком ось і з написом чорний 57. А це блокнот на магніті. Ось так. Більш для хлопців так, 77. І ось такий ще блокнот на застібці. Однотонний по 99. Знижка на серветочки вологі для зняття макіяжу. 20 штук по 18. Серветочки вологі 120 штук, дуже у них приємний аромат, з клапаном по 69. І ось такі ще серветочки чорно-білі з клапаном 120 штук їх по 64. Рушничок Сафі один рожевий по 29. І ось такий ще рушничок один Сафі, великий, зі знижкою 39. Рушничок один білий, паперовий. Також він зі знижкою.
Для смачної новинки. Плитка молочного шоколаду.